Брати і сестри, у святому Євангельському читанні ми з вами чули притчу про покликаних на весілля. Про те, як одного разу один господар влаштував весілля для свого сина, а син у нього був один. І, звичайно, що перших людей, яких він покликав розділити ту велику радість у своєму житті, це були ті найближчі люди, яких ми називаємо друзями. І ось до кожного із них він послав своїх слуг запросити їх на весілля свого сина. Але на превеликий жаль і на диво для нього, майже всі як один відмовилися від запрошення. Вони почали виправдовувати себе в тому, що у всіх них є набагато важливіші справи, як іти розділяти з ним його радість. Він вдруге посилає знову своїх слуг. Але ці так звані друзі цього господаря почали гнати цих слуг його і навіть деяких повбивали, цим самим насміхаючись над цим запрошенням і над тією дружбою, яка була до цієї миті. І ось той господар послав своє військо в те місто для того, щоб зруйнувати його і тих людей, яких відмовили йому розділити ту радість у його житті. І коли побачив господар, що весільний банкет наповнений всім необхідним для того, щоб святкувати, а немає жодного із запрошених, він тоді сказав своїм слугам, щоб вони йшли всі місця, запрошували всіх людей, яких тільки побачать. І тоді наповнився бенкетний зал великою кількістю всіх тих, які прийшли досі до незнайомого для них чоловіка, але прийшли для того, щоб розділити радість разом із ним. Але ось євангелист Матфей розповідає про те, що серед цих присутніх, виявляється, був один чоловік, який вбраний був не у весільну одежу, що дуже сильно обурило господаря, і він навіть зауважив йому, чому ти прийшов сюди не у весільній одежі, і наказав своїм слугам схопити його, пов'язати йому руки і ноги і кинути його в пітьму непроглядну, де вічний плач і скрегіт зубів. Здається, такою зрозумілою і доступною для кожної людини є сьогоднішня недільна притча. І якщо прочитати кожній людині, і навіть тим, яких немає сьогодні в Божому храмі, в цьому чи в іншому, які займаються своїми життєвими справами, кожна людина буде трактувати її так, що в образі цього господаря зображений Господь Бог, а в образі тих слуг зображені старозавітні пророки, які запрошували від Божого імені людей Так і в Новому Завіті апостоли і сьогодні Бог звертається до всіх них і до всіх нас, також і через нашу совість. Бо дуже часто цей Божий голос щоранку в неділю промовляє до кожної людини, особливо для тих людей, які прийняли таїнство хрещення і вважають себе християнами. Для того, щоб прийти розділити ту велику радість із небесним Богом Творцем у Божому храмі на святій Божественній літургії. Кожна людина розуміє значення цієї притчі, але не кожна людина сприймає її буквально для себе, що саме я, на превеликий жаль, є тим, який відмовляю Богові у його запрошенні. Бо Бог прийшов в цей світ в образі людини, Син Божий, для того, щоб принести себе в жертву заради усіх нас, віруючих і невіруючих, праведних і грішників. І саме та радість, той весільний банкет, це і та радість, перш за все, не для Бога, а для нас з вами, дорогі брати і сестри. Бо радість полягає в тому, що Бог переміг смерть і дарував нам життя. Для того, щоб ми жили у вічності у Царстві Божому. Але саме те Царство Боже людина має можливість осягнути ще тут, на землі. І з ким і як людина живе тут, на землі, залежить від того, з ким і де, і як вона буде жити там на небі, куди потрапить після цього земного тимчасового життя. Якщо ми відмовляємо кожного разу, коли Бог звертається і стукає в наші серця і душі, чи достойними будемо тоді ми співрадіти разом із Богом у Царстві Небесному? Коли не хочемо ми разом з Ним співрадіти тут, у Божому храмі, у святій Божественній літургії, де Христос щоразу приносить себе у таїнстві Євхаристії в жертву і омиває наші з вами гріхи своєю святою кров'ю, коли ми причащаємося на відпущення гріхів і на життя вічне. І ось хотілося б звернути сьогодні нашу увагу на того чоловіка, який був присутній на цьому бенкеті. Хто ж це він такий, який був запрошений, але не був достойним для того, щоб там знаходитися? Це є знову ті, які не присутні і навіть сьогодні чи кожного разу на святій Божественній літургії і на святому богослужінні, яке звершується в Божому храмі.
Це є ті люди, які завжди виправдовують себе. Виправдовують себе перед Богом в тому, що у них в житті є набагато важливіші справи і кажуть: прости мені, Господи, за те, що я сьогодні працюю, за те, що я сьогодні насолоджуюся якимось іншими земними тимчасовими благами. Це для мене є набагато важливіше, я думаю, що ти мене зрозумієш. І вони вважають, що їхня молитва є виправданою для них. І вони вже ніби заставляють Бога простити їм і вважають себе достойними в тому, що вони мають повне право після цього земного життя увійти у вічності у Царстві Божому. Вони вже підсвідомо там, в райському житті. Вони вже підсвідомо живуть у вічності разом із Богом і судять тих інших людей, які, подібно як і вони, теж будують своє життя земне на гріху. І ось Бог, який є справедливим суддею, який знає, коли як правильно людині сказати те чи інше, і коли він сьогодні в Євангелії запитав того чоловіка, чому ти тут, якщо ти недостойний, тобто ти не в тій весільній одежі, ти не в одежі смиренності, праведності, а ти в одежі гордості, самовпевненості, егоїзму і самозакоханості. Звичайно, що всі ми, які зараз виправдовуємо себе, перш за все самі перед собою і одні перед одним, не зможемо себе виправдати перед Богом. Бо Бог відкриє перед нами все те явне, яке ми тут на землі так приховуємо і виправдовуємо самі себе і подібних до себе. Тому, дорогі брати і сестри, потрібно завжди відчувати і йти за тим Божим голосом, який підказує нам у нашому житті, як поступати правильно, як боротися зі своїми лінощами, як навпаки не виправдовувати себе, а засуджувати себе. Бо тільки та людина, яка усвідомлює, що я є немічний, що я не маю права навіть приступити на Божий поріг і називати себе Сином Божим, подібно як той блудний син. Тільки такій людині Бог дарує нагороду у вічному житті у Царстві Божому. Бо, як каже Господь вустами святих апостолів, що гордим Бог противиться, а смиренним посилає і дає благодать. І саме ті благодатні люди, Які отримують благодать від всещедрого і милосердного Бога, мають можливість насолоджуватися тими благами, які осягають і причащаються тут на землі, у вічності, у Царстві Божому, у Царстві Небесному. Тому бажаю всім вам, дорогі брати і сестри, Церкві Христовій бути не тільки покликаною жити у вічності і в співпричасті із Небесним Богом Творцем, а бути вибраним і достойним прикладом для всіх тих людей, які є байдужими до своєї духовності, до того духовного подвигу. І нехай Господь Бог, який достукається до наших сердець, увійде в наш дім і вечеря.